Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні подивимось з вами розпаковочку. Я замовила кришталь. Оці ми з вами вже робили чокер з такого кришталя. Це вони пишуть, що 6 мм, але тут 5 мм, але намистинки дуже красиві. Вони майже без включень. Бачите? Холодні, і в них присутні так звані шторки, які притаманні справжньому гірському кришталю, не склу. Вони холодні, важкенькі, гарні. Так, далі у нас галтовочка йде, дуже красива. Десь 7-8 на 10-12 міліметрів. Дивіться, також шторки, які гарні. Глянь. Я не знаю, видно, я ближче піднесу. Отак, бачите? Красивий гірський кришталь. Дуже красивий. Далі у нас йде галтовочка. Також ми таку використовували, коли я льодяники робила для вас. Використовувала. Вона гарна, різного розміру, мені така і потрібна, щоб я потім вибирала менші, більші. Я потім розкажу, що для якого виробу я купувала. Так, це в нас флюоритик 6 мм. Я думала, буде більше зеленого. Ну, і цей дуже красивий колір. Тут біколори попадаються, біколори. Зараз покажу, гляньте, тут білий з фіолетовим, а тут, глянь, зелений з фіолетовим. Це справжній флюорит. І оце жовтеньке з фіолетовим. Ну, такі темненькі, мабуть, я не буду використовувати. Ну, подивимося. Красивий, натуральний, холодний, важкий. Так, далі у мене йде кришталь. Кришталь з покриттям Аврора Бореаліс, для того, щоб він прикрасив мені оці камінці з натурального кришталя. Бачите, воно красиво буде. Тут різні 8 мм, 6, 4 мм. Так, далі що я ще заказала? О, оце я замовила знову. Ми з вами робили зоряний пил чокер. З напівмісяцем робили, з зірочками з гематиту. Мені дуже-дуже сподобався цей кришталь. Також з напиленням він Аврора Бореаліс.
Так, це гематит. Гематит я буду проставляти сюди, в ці вироби. Бачите? Такий у нас, там, мабуть, 4 мм вже був. А це ронделі гематит. 4 на 2 і 6 на 2. Це все буде, тут будуть, це не в один виріб, тут будуть три різні види намист. Так, тепер покажу вам, оце я ще замовила дріт нержавіюча сталь і дріт латунний. Латунний зроблено в Фінляндії 0,5. Ну, він мені тут потрібен, латунний, а нержавіючу сталь в Австрії, до речі, зроблена. А нержавіючу сталь замовила вже за одну, того що потім вона стане в нагоді, а все-таки доставка коштує гроші. Так, це подивились. Тепер ми подивимось, яку вибрала я фурнітуру. Такий щас час, хочеться прикрасити своє життя, хочеться якогось настрою, хочеться емоцій гарних. Я зараз вам покажу. І тому я вибрала золоту фурнітуру. Ми ж вибираємо, це подаруночок, це я потім роздивлюсь. Ми вибираємо з вами фурнітуру, ми для вас вибираємо фурнітуру, яка не облазить. Ми вже з вами використовували нержавіючу сталь. Вона зовсім не облазить, не темніє, нічого з нею не трапляється. Ми вже використовували з вами срібло фурнітуру, також нічого. Золотою це фурнітура під золото. Латунь – це вся фурнітура, латунь покрита золотом. Покриття облазить все, на жаль, я вам скажу. Хоч я і хотіла використовувати, що не облазить, але я зараз вам покажу, як виглядає латунь. Ось на півмісяць латунний. Ну, бачите? А, ні, можна і так подивитися. Гляньте. Ось же латунь. Чиста латунна проволока, чи то дріт. Ось як виглядає латунь. Вона дуже схожа з золотом. Так що ця фурнітура буде тьмяніти, старіти поступово, неквапливо, повільно, красиво, як Моніка Белуччі. Так що можна брати і не хвилюватись, що вона буде якимись там чорними плямами братись. Вона стане ось така. З ось такої. Бачите, ось латунь. Ну і оцей на півмісяць я вам показала латунь. Бачите?
Тому, ну, захотілося мені золотої фурнітури. Є таке каміння, яке не можна використовувати срібну фурнітуру або нержавіючу сталь, наприклад, гранат, дуже красиво з золотом. Наприклад, всі жовті, там бурштин жовтий, є зеленкуватий, там можна використовувати. Наприклад, сердоліки, ну, не можна використовувати срібну фурнітуру, вона некрасива. В кришталі можна використовувати і срібну, і під срібло фурнітуру, і під золото, воно буде і те, і те виглядати дуже красиво. Але дивіться, які я знайшла гарні бейли. Ну як можна було пропустити їх, я не знаю. Дивіться, кришталева трояндочка, бутончик. Він важкий-важкий, цей бейлик. Це бейлик. Ось тут і ось тут дві такі петелечки, за які я буду вже чіпляти свої намиста далі. Гляньте, які красиві. Ну як можна було не взяти? Правда ж? І ще я побачила і вирішила, що я не зможу далі без них жити. Далі оці змійки. Ну, не хотіла я за змійками, хоч зараз рік змії, ми ж з вами не восточні люди. Правильно? Ну, змійка, гляньте, яка гарна, не східні. Мені чоловік шепоче, підказує. Ми не східні ж люди з вами. У нас своя віра, але можна і просто для краси, може хтось віра. Ну і ще ми ж, жінки, всі з вами знаємо, що маємо відношення до цих істот, правда ж? <laughs> Гляньте, які красиві, ну я не можу. Ось це, дивіться, це підвісочка. Гляньте, скло в бізелі. І оце філігрань. Ззаду, отак проволочкою по кришталевій намистинці, отакі пласкі, виложена розочка. Ну, як можна було не закохатись в таке? Дивіться. Так, що тут у нас іще? Ну, тут замочки ще є, з'єднувальні кільця. А, іще. Іще зараз вам покажу. Дивіться. Цепочка, вона паяна. Буду використовувати, вставляти тут. До речі, я покажу вам, коли буду робити це намисто, вам покажу, як прикріпляти намистинку, щоб було зовсім не видно. Для цього в нагоді нам стане оцей дротик. Бачите? Тут також напилення золоте по латуні. Напилення бувають різні. Бувають гальванічні, це током якось так. Бувають хімічні, це в розчин Опускають, бувають якось вакуумне напилення, бувають лазерне нанесення золота якесь, не знаю, як там, ну, бувають дуже різні, але вони, на жаль, всі обдираються поступово. Тому що будь-яке покриття поступово зникає. Розумієте? Чому? Тому що ми використовуємо креми, духи, дезодоранти. І оце буде торкатись поверхні з цим. Ми пітніємо з вами, на жаль. І оце буде, і пот у всіх дуже різний, і є хімічний склад дуже різний, є такий пот, що повиїдає і самі ципки пороз'їдає. Це від запаху не залежить зовсім. Вода попадає, механічний вплив. От замочки ми будемо весь час мицкати. Ну нічого страшного, ми ж з вами вияснили, що воно все буде отакого кольору потім. Що ми тут іще подивимось? Це замочки, це з'єднувальні кільця. Я багатенько взяла, тому що тут одне з намист я планую багаторядним зробити, двох-, трьохрядним. Ну, я ще не знаю скільки. А тут давайте ще подивимось, що у нас тут гарненьке. Ага. Дивіться, тут у нас ще є замочки, і я хочу вам показати бейлики. Я замовила бейлик, також позолота по латуні. Ми їх будемо використовувати ось цими чудовими кулончиками. Дивіться, боже, гляньте, правда? Так, все показала вам, все розказала. Наступного разу ми з вами прямо з початку до кінця зробимо отаке намисто, отакі замочки. Намисто зробимо і браслетик з такою підвісочкою і от з такими проставочними. Отака у нас буде краса. Отакий замочок у нас буде. Видно, попало, мабуть, ні, отак. Все, отак от. Це наступного разу у нас буде. А потім ми зробимо і з цими, і з цими. А останнє я зроблю оце на ціпках, на оцих. Дивіться, у нас буде тут підвісочка зміючка, і будуть проставлені в ціпку отакі намистинки. І отакі. Я ще думаю, може, я використаю, виберу найменші отут згалтовочки, і отак по дві-три штучки також сюди проставлю. Ну, подивимося. Я ж і хотіла, щоб було багатенько зелененьких, бо це рік зеленої змії. Так, ну все, дівчата, все вам показала, все розказала. Підписуйтесь, ставте вподобайки, покупайте, коментуйте, не забувайте про нас. Всіх обійняла. До зустрічі!